Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми і квадрата різниці. Ці формули перед вами на екрані. Для того, щоб легко справитися з завданнями, нам потрібно бути дуже уважними і наполегливими, тому що нам в цьому тричлені треба буде розгледіти такі доданки, щоб зібрати по формулі в квадрат суми або квадрат різниці. Тож, починаємо тренування. І так, що ви маєте побачити? Роздивляєтеся тричлен. Бачите букву в квадраті і тут, і тут. Да? Значить, це квадрат першого, а це квадрат другого. А ось цей доданок – подвоєний добуток першого на другий. Роздивіться уважно, які числа були до того, як їх піднесли до квадрата, і зберіть по формулі. І також в кожному завданні. Безумовно, що я запрошую вас спочатку попрацювати самостійно, інакше як ви напрацюєте власні навички. Зупиніть відео і все ж таки постарайтеся виконати все, що можна. Це третій рівень, достатній, і тут уже ви можете отримати оцінку 7, 8, 9. Тож, працюйте. Давайте разом зі мною. І так я сказала, що ось це у мене а квадрат, це у мене плюс b квадрат, а це подвоєний перший на другий. Яке число було до того, як піднесли його в квадрат? Було 1 друга m. Перед подвоєним командний знак, тут стоїть плюс, і сюди ми пишемо плюс. Яке було число до того, як його піднесли в квадрат? 2n. Ну, вираз, не число, а вираз. 2n в квадраті. Перевіримо. Перший в квадраті 1 четверта m квадрат сходиться, плюс подвоєний перший на другий, 1 друга помножити на 2 буде 1, і помножити на 2 буде 2. 2mn сходиться, і квадрат другого 2n в квадраті буде 4n в квадраті. Тож, все правильно. Так само роздивляємося друге. Подвоєний добуток першого на другий, написаний на першому місці. На другому місці написано перший в квадраті. 0,25 стало, а було 0,5 і буква М. Перед подвоєним стоїть мінус, ставимо мінус. Стало 100, було 10, 10n в квадраті. Перевіримо. 2 помножити на 0,5 – 1, 1 помножити на 10 – 10, 10mn. Все сходиться. В третьому Квадрат першого, квадрат другого, а тут подвоєний. Стало 9p квадрат. Було 3p. Перед подвоєним плюс, плюс 1 36 q квадрат, 1 шоста q в квадраті. Перевіримо подвоєний. 2 помножити на 3p і помножити на 1 шосту q. Як бачите, 2 помножити на 3 – 6 і 6 скоротилося, і вийшло PQ. Все добре, все сходиться. В четвертому. Квадрат першого, квадрат другого, тут побачили мінус, це подвоєний добуток першого на другий. Ось тут можна підгледіти степінь букв. Да? Тут написано m в шостому, тут m в третьому. Значить, якщо тут було m в третьому і його піднесли до квадрата, то стало m в шостому. Добре. Тепер тут мінус, значить, сюди мінус 4n квадрат, 2n в квадраті. Перевіримо подвоєне, ну тут легко, да? 2 помножити на m в третьому і на 2n. Все сходиться. 4m в третьому n. П'яте. Оце подвоєний добуток. Квадрат першого, квадрат другого. 25m в 12 – це 5m в шостому. Так, піднесли до квадрата, стало 12 степінь. Далі перед подвоєним стоїть мінус, сюди мінус. P в шостому, значить тут P в третьому. Звіряємо подвоєний. 2 помножити на 5m в шостому, 10m в шостому і помножити на p в третьому. Все сходиться. Шосте. Роздивилися. Мінус d у нас ось тут. Значить, це квадрат першого, це квадрат другого. 9 64, 3 восьмих. Це тут шостий степінь, значить, тут буде третій степінь. Далі мінус 16 було 4 в квадраті 16. D квадрат, значить, тут було d, c в четвертому, c в другому. Перевіряємо. 2 помножити на 3 восьмих, c в третьому і помножити на 4 d, c в другому. 2 помножити на 4 – 8 і 8 скоротилося, стало 3. С в третьому, С в другому, С в п'ятому і D в першому. Від перестановки множників добуток не змінюється. Все зійшлося. Ось таким чином ми кожного разу аналізуємо і перетворюємо вирази.
Перетворюємо тричлен в квадрат двочлена. Дивіться, думайте, аналізуйте, якщо потрібно, наполегливо ще попрацюйте. Йдемо далі. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу протилежного до квадрата двочлена. Ну, мається на увазі з мінусом. Да? Те ж саме. Подивіться, подумайте, проаналізуйте, постарайтеся виконати всі завдання, які зможете, а потім уже звіряйтеся зі мною. Добре? Ну, давайте розглянемо разом зі мною. Що бачу я? Мінус, то, ну, багато мінусів, да? Тут мінуси, тут мінус, і тут ще квадрат. Значить, є така підозра, що мінус потрібно винести за дужки. Тоді у нас тут буде 1 без мінуса, 4х з мінусом і плюс 4х квадрат. Одиницю, ну, можу ж я записати 1 в квадраті. 1 помножити на 1 все одно буде 1. Тобто тут так. І значить, мінус, тут у мене на першому місці 1, мінус, а тут буде 2х в квадраті. Давайте перевіримо. 1 в квадраті сходиться, мінус подвоєний перший на другий, 2 на 1 і на 2, 4х сходиться, і плюс квадрат другого, тобто 2х в квадраті сходиться. Ось так перетворили, подали тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу протилежного до квадрату. Так, роздивилися друге. Оце перший квадрат, оце другий квадрат, а це подвоєний добуток першого на другий. Значить, тут не треба мінуса виносити. 25а квадрат, 5а. Мінус тут, да? Сюди мінус. Тут 16, 4 в квадраті. Перевіряємо. 5а в квадраті, 25а квадрат. Мінус подвоєний перший на другий, 2 на 5 і на 4, 40а сходиться. І плюс 4 в квадраті, 16, все сходиться. В третьому мінус треба виносити, да? Тут багато мінусів. Мінус. Буде мінус 24xy, це у нас подвоєний добуток першого на другий, плюс 9х квадрат, плюс 16y квадрат. Мінус 9х квадрат, 3х до того, як піднесли до квадрата. Далі мінус 16y квадрат, 4y в квадраті. Перевіримо.
3х в квадраті 9х квадрат, 4y в квадраті – це 16y квадрат, 2 помножити на 3 і на 4 – 24xy. Все сходиться. В четвертому квадрат першого, квадрат другого. 100 – це 10, х, тут шостий степінь, тут третій. Мінус, мінус 49 – це 7, y в квадраті тут в першому. Перевіряємо. 10х в третьому в квадраті, 10 на 10 – 100, х в шостому, сходиться. 7y в квадраті, 49y квадрат, сходиться. Подвоєний добуток 2 помножити на 10 і помножити на 7. 140. 140 х в третьому y. Все сходиться. П'яте. Багато мінусів, треба виносити мінус. Мінус 4pq плюс 25p квадрат плюс 0,16 q квадрат. Мінус, дужка відкривається. Квадрат першого, ось він, 5p. Мінус 0,4 q в квадраті. Перевіряємо. 5p в квадраті 25p квадрат, 4 десятих в квадраті 16 сотих q в квадраті. Подвоєний 2 помножити на 5 – 10, і 10 помножити на 0,4 – 4. 4pq. Зійшлося. В шостому виносимо мінус 0,64 m в шостому плюс 1,6 m в третьому n в другому мінус, тобто плюс n в четвертому. Мінус, дужка відкривається. 64 сотих, 8 десятих m. Тут шостий степінь, тут третій. Плюс n в другому і в квадраті. Перевіряємо. 2 помножити на 0,8 m в третьому і на n в другому. Сходиться подвоєний добуток першого на другий. Сходиться, значить, все добре. Я згодна з вами, що тут потрібно дуже багато уваги і наполегливості. Працюємо, а що?
Розв'яжіть рівняння. Ну, тут трошки легше. Зібрати потрібно ліву частину по формулі, по цій. І далі все легко дорівнює 0, значить внутрішня частина в дужках буде дорівнювати 0. Ну, а тут потрібно перенести спочатку вліво все, потім застосувати формулу і так само легко розв'язати рівняння. Я запрошую вас потренуватися самостійно. Звіримо. Х квадрат мінус 10х плюс 25. Це х мінус 5 в квадраті дорівнює 0. Значить, х мінус 5 дорівнює 0, значить х дорівнює 5. 64y квадрат плюс 16y плюс 1. 8y плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Подвоєний перевірте, 2 на 8y на 1 сходиться, да? Тепер 8y плюс 1 дорівнює 0, а значить 8y дорівнює мінус 1. А значить y дорівнює мінус 1 поділити на 8. Можна записати десятковим дробом, і так, і так правильно. В третьому спочатку треба перенести мінус 6х. 9х квадрат плюс 1 плюс 6х дорівнює 0. Зрозуміло, що це квадрат першого, квадрат другого, а це подвоєний. 3х плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Перевіримо 3х в квадраті 9х квадрат, одиниця в квадраті 1, і 6х це 2 помножити на 3х і на 1. Зійшлося. 3х плюс 1 дорівнює 0, значить 3х дорівнює мінус 1 і х дорівнює мінус 1 поділити на 3. Теж все перенесли вліво, справа 0. Це формула квадрат двочлена, да? 16 це 4, тут y, далі мінус 7 в квадраті. Перевіримо. Подвоєний добуток перевіримо. 2 на 4 – 8, помножити на 7 – 56, y. Сходиться? Сходиться. Тоді 4y мінус 7 дорівнює 0, 4y дорівнює 7, а значить y дорівнює 7 четвертих. Залишати так чи поділити ще 7 на 4.
1,3 Ну, а можна десятковим 1,75. Так і так. Буде правильно, це корисно повторювати перетворення дробів. Подивились, подумали, проаналізували. Якщо є помилки, значить, думайте, аналізуйте. Можете запитувати в мене, якщо буде можливість, відповім. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, і я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!